Саме процес прибирання і вивіз сміття триває постійно за сприятливих погодних умов. Десь майже сьогодні-завтра вже у підприємства нашого комунального ритуальних послуг, в них вже повинен бути готовий план прибирання саме до цих свят і його реалізація. Щодо рекомендацій, минулого року не рекомендували відвідувати кладовища і тому, що йшли постійні обстріли, в тому числі касетними снарядами, і тому, що навіть при відсутності обстрілу були ризики натрапити на якийсь залишок, який не вибухнув. Але така небезпека залишається і на сьогодні. Тобто і в цьому році буде рекомендація для містян, відвідуючи кладовища, зберігати обережність, не чіпати незнайомих предметів. Якщо ви побачили щось підозріле, то звернутися до адміністрації кладовища, яка зверне, або напряму до Ем Че Ес, Де Ес Ен Ес, вибачаюсь, які, або до адміністрації, яка очепить цей район, і які вже Де Ес Ен Ес, які вже безпосередньо приберуть цю річ, якщо вона небезпечна і відноситься до вибухових елементів якихось. Тобто і від комунальної установи є звернення до Де Ес Ен Ес про те, що потрібні такі заходи з обстеження території, виявлення небезпечних предметів, але чи встигнуть Де Ес Ен Ес відпрацювати до означених свят, ми не знаємо. І також не треба нехтувати своєю безпекою, всяке буває. Десь помітили, десь щось, може, не помітили. Тобто, якщо ви щось побачили підозріле, краще про це заявити.